Наукові назви рослин.
Вагомий внесок у розвиток систематики зробив шведський науковець Карл Лінней 1707-1778 роки. Він запропонував власну класифікацію організмів, запровадив систему наукових назв видів рослин і тварин, бінарну номенклатуру. За цією системою назва виду складається з двох слів латинською мовою. Перше слово – іменник, назва роду, до якого належить вид. Це слово завжди пишуть з великої літери. Друге слово – прикметник, назва виду, його пишуть з малої літери. Наприклад, цибуля ведмежа – черемша, цибуля городня та часник належать до роду аліум і мають назви аліум урсінум, аліум цепа та аліум сатівум.